Ми зібралися тут, щоб презентувати оцю от книжку, яка не була би такою чудовою, якби не оця от людина. І, власне, почати цю презентацію я би хотів з того, щоб Антон сказав пару слів, як він малював ілюстрації.
Подивіться.
Ну, коротше, десь 3 місяці я тупив, почав їх малювати. Просто до кожного вірша почав робити знаки. Ну, все написано до якого вірша, туди-сюди. Просто в книжці це не так написано, того я вирішив, типу, хоча б на виставці цифрами розкласти.
Читати хоч можна. Каже, поляки в мене були не все.
Ну, коротше, так. Ну, насправді рахується там дуже просто все. Ну, давайте Лесь вам почне читати поезію.
Давай пішли. Лягай на стіл.
Власне, збірка називається «Дзеркальний куб», <clears throat> і от передмова до неї.
Одному треба та два. Не торкайся.
Дзеркальний куб – це універсальна поетико-геометрична фігура сприйняття. Поет може мати дві можливі локації – всередині або зовні куба. Внутрішні і зовнішні площини куба однаково дзеркальні. Всередині поет бачить усі можливі відображення власного «я», а зовні – всі сторони світу. Дуже часто куб стає нетиповим кубиком Рубіка, коли зовнішні частини площини перемішуються із внутрішніми. Це, власне, стільки про передмову.